Друзі, привіт! З вами Ярослав Ясинський, і сьогодні ми поговоримо з вами про маніяків та піаністів. <laughs> Але не справжніх маніяків і піаністів, а тих, які існують в публічних виступах. Я побачив, що не завжди це зрозуміло, і хотів би детальніше пояснити, як саме ви стаєте маніяками, а як саме ви можете стати піаністами. Піаніст – це та людина, яка захоплює увагу людей. Наприклад, ви йдете по вулиці і бачите, як стоїть піаніно і хтось на ньому грає, але грає не просто так, а дуже класно, дуже приємно, і, можливо, ви на секундочку зупинитесь, подивитись, що ж це за людина і що відбувається. Коли ви йдете по парку ввечері і хтось вибігає перед вами і починає бігти за вами в чорному весь, з ножиком або з чимось ще, то ви будете тікати. І так само в виступах або в ваших комунікаціях, якщо ви маніяк, який женеться за аудиторією, якому дуже сильно потрібна аудиторія, якому дуже сильно потрібно, щоб аудиторія його похвалила, сказала, який він класний, який він цікавий і так далі, ви, скоріш за все, будете гнати аудиторію від себе, і вона буде тікати від вас. Це чисто психологічна реакція, яка буде чітко працювати завжди. Тому наше завдання з вами створити такий виступ, щоб він був приємним, щоб до нас хотіли підійти, навпаки, ми були недосяжні, ми були десь далеко на сцені. Тобто, щоб сцена не була для вашої аудиторії місцем, з якого ви стрибаєте на аудиторію. З криками «Подивіться, які у мене класні продукти, які у мене класні послуги і який я класний спікер». Це неприємно і деколи навіть виглядає смішно. Ви знецінюєтесь в очах аудиторії. Так, безперечно, продавати свої послуги, свої товари – це нормально і це можна робити, але робити це дуже ненав'язливо і не дуже прямо. Є одна фраза, яку я колись почув, і звучить вона так. Закохайте людину у море, і вона сама навчиться керувати кораблем. Ось вам потрібно це зробити. Вам потрібно закохати людину в вашу діяльність, закохати її у той контекст, в якому ви живете, закохати її в свої продукти через опосередковані речі, через історії, через якісь факти, через якісь приємні емоції, які ви будете доносити через ваш виступ, показувати самі. А показувати ви зможете нормально їх тоді, коли ви самі їх відчуваєте, тому потрібно працювати над своїми емоціями, щоб передавати їх, щоб передавати задоволення, радість і все інше, що ви хочете, щоб відчувала ваша аудиторія. Тоді ви стаєте піаністом. Піаніст, він захоплено грає професійно на піаніно, на фортепіано і навіть може не дивитись на аудиторію, а ось ця захопленість, ця пристрасть до своєї справи, вона буде передаватись. І якщо ви справді любите те, чим ви займаєтесь, то ви набагато ближче до стану піаніста, ніж інші люди, і ви зможете якраз передавати цей стан через ваші виступи. Навіть якщо структура вашого виступу буде страждати, все одно ця пристрасть, вона зможе дати плюс для вашого виступу. І навпаки, коли у вас дуже добре продумана структура, здається, все окей, але по вам, по вашим очам, по вашому тілу видно, що ви хочете отримати якусь похвалу від аудиторії, щоб вам сказали, що ви молодець, то ви стаєте в позицію знизу, в позицію дитини, в позицію маніяка, який женеться за похвалою. Це вже агресивна дитина. <laughs> І ця поведінка не приведе вас до позитивного результату. Таким чином ви зможете привернути на свою сторону тільки дуже слабких людей, які просто погодяться з вами, тому що вони вас злякаються. Тому пам'ятайте, ви незалежні від аудиторії, ви робите свою справу дуже добре, і ви показуєте щось цікаве аудиторії, що їй потрібно. І всім собою, всіма своїми словами транслюйте це. Маєте бути дуже впевнені в тому, що те, що ви кажете, має цінність. І якщо людина її не сприйняла зараз, то це частково проблема людини. Ваше завдання розкривати цю цінність, показувати її і робити її дуже зрозумілою, щоб було просто безглуздо не купити ваш продукт або ваші послуги. Якщо ви справді несете користь, і людина саме в тій позиції вашої цільової аудиторії, якій ви потрібні, і ви зможете допомогти і принести їй більше результатів, ніж вона віддасть вам коштів, то це справді вигідна пропозиція, і ви можете впевнено про неї говорити і доносити її до великої кількості людей з вашої цільової аудиторії. Про цільову аудиторію, про те, яку мету можна ставити на виступ, ми поговоримо іншим разом. Почуємось.